Мальчики дарують своїм дівчаткам квіти в букетах, а справжні чоловіки дарують своїм жінкам дерева. Я була в Спаському питомнику рослин і вам зараз покажу, що там придбала.
I see your lips, the
Депо сосна чорна. Тоже у них низкий штамб. Если вот штамб есть высокий, то у цих низенький.
I used to hold.
А, дивіться, це деревце. Насправді це кущ називається олеандр. Я його торкаюсь, але вичитала, що він, коротше, е, ядовитий. Потім придбала ще такий до нього, ну і взагалі, власне, до всіх квітів е, добриво таке. Ось підвісна квіточка, ось така е, розочка мені давно хотілося. Бачите, вона манюсічка, така почвопокровна буде. Е, Десь е, сантиметрів п'ятдесят від землі. І отакі, не пам'ятаю, як називається, якщо ви знаєте, напишіть, я буду знати, не буду шукати в інтернеті. Такі ось квіточки, дивіться. Теж почвопокровні такі. Дивіться, красота яка. А! Я рада. Зараз це все будемо вигружати і приводити до ладу.